Так, що в нас тут є? Неочікуваний тюнінг, який раніше здавався взагалі неможливим. А саме ось ця коробочка. А що то у нас є? А це є батарейка додаткова на 12,6 вольт, то есть 3S4P, яка збільшила основну батарейку, яка в рамі, на 48 вольт і десь в районі 910, ну коротше, стопудово 900 Вт ємності є. І знову чорний контролер. Скільки не катаєшся, а все щось нове відкривається з опитом. Ну, діло було так. Наїздив я на китайському контролері десь 600 кілометрів, місяць я катався, тішився. Але асистент, за яким я так гнався і стільки він мені крові випив, оказався, ну, я б сказав, непридатний до роботи, тому що на ньому неможливо переключати передачі, тому що воно тебе пхає, передачі стріляють до дупи. І вийшло так, що цілий місяць цих 600 кілометрів, що я накатав на ньому, я їздив тупо на газі. Асистент я ні разу не включив. Отак. Жорстока правда. Дурно мучився з тими асистентами, купу часу гроші потратив. А оказалось, що саме краще просто газ і все. Спідометр. Якщо так дуже комусь свербить, можна поставити простий велокомп'ютер, буде вам спідометр. Але мені того всього не треба. І ще знайшов такий скритий мінус і плюс китайського контролера. Плюс це він крутиться все-таки більше, ніж цей. Та якби прикольніше, робота мотора цікавіша, коли оборотів більше. А мінус в тому, що у нас болота вже 2 місяці. Тут видно, лісопед не дуже презентабельний. Нема смислу його мити, коротше, кожен день я його таляпаю. Так от, катався я короткочасно, по півгодинки, по 40 хвилин і відчув таку неприємну фігню, що коли батарейка трохи розряджається, мотор стає униленький. Це через те, що Kuteng регулює силу амперами. І я задумався про те, щоб назад поставити цей фліп, тому що він ампери можете безліміт поставити, а регулювання зробити ватами. Та якби він довше може підтримувати силу двигуна, навіть коли батарейка сідає, тому що в нього нема ліміта по амперах. Ну і я задумався про це, що треба буде поставити все-таки назад цей, так як я асистентом не користуюся. Газом набагато краще. На газі ви можете переключати передачі, нічого не стріляє. Регулюєте собі силу так, як, ну, грубо кажучи, як торк, просто треба привикнути, і нафіг той асистент не потрібен, тому що він паршиво працює. Але десь на 650-му кілометрі, коли я ще на китайському їздив, в мене порвався останній мій оригінальний пасок.
І я вже там думав переробляти на ланцюжок, я то все покажу, але чудом якимось мені попався інший пасок. Там я розкажу, що це за така фірма. Чудо прекрасна, яка скрафтила пасок, який моцніший, ніж оригінальний. І це мені дало змогу збільшити вольти. Фішка в тому, що цей контролер мав мінус від китайського, тому що китайський все-таки краще розкручувався. І це було обідно, що цей має тягу велику, а от верхи гірші в нього. І от батарейку я це пофіксив. Поставив я цю батарейку, збільшив вольтаж, і він тепер крутиться краще, ніж КТшний той контролер. Коротше, їде дуже гарно, дуже гарно. Не знаю, чи відео це передасть ті обороти збільшені, то треба відчувати. То що тут не так фішка в швидкості, як в цьому робочому діапазоні мотора, що ви можете довше на одній передачі триматися, та якби не клацати постійно передачі. І що саме цікаве, що коли я збільшив ці вольти і діапазон виріс, асистент став приємніше ще відчуватися. Тим чином, що, наприклад, ви даєте трошки газу, починаєте собі педалювати. І вам не треба постійно газом ціляти, так сказати, асистент, через те, що мотор має великий діапазон плавання оборотів на одному положенні ручки газу. Та якби зараз педалювати на ньому ну дуже вже гарно стало. Не так, як було раніше на цьому чорному контролері, а краще навіть, ніж на китайському. З'єднав я то там, закольцював ту батарейку, щоб не робити нову повністю 13S, то з'єднав дві вкупу. Зараз трошки покажу, як воно їде. Не знаю, чи камера передасть, але ж повірте на слові, що оце, як воно працює зараз, ну це більше, ніж максимум, що я хотів. Я добився <laughs> результату того проекту кращого, ніж я хотів по максимуму. Воно настільки приємно і гарно їде, що нема слів. Просто бомба-ракета, самоліт. <laughs> Дуже класна штука, що капець. До речі, я вмонтував ще туди, там видно вольтметр, тобто, щоб не треба було ні блутуза, я бачу, скільки в мене ще заряд батарейки. Отак працює, хоп. І показує. Хоп. Грисувати, певно, не буду, бо зима, кінець грудня, дубак. Я коли тестив той пасок моцний, що чудом знайшов, то й захворів зразу. От тільки виздоровів пару днів назад, неохота знов захворіти. Ну, коротше, поїхали.
Зараз трошки гадзанем, але не сильно. Тому що дубаріна волога. Кататися не дуже весело на великих скоростях зараз. Напевно, я потестю зараз трошки той конфіг новий і поставлю оригінал на зиму, бо бляха-муха ще продує, якоїсь біди собі нароблю. Що летить він як самольот зараз. Отак, дивимося оборот. Не знаю, чи передасть камера. Ну якось так. Бляха, тут слизько. Оце на одній передачі він так розганяється. Тобто передача не скоросна, а скорість на одній передачі нормально так виростає. Дуже прикольне відчуття. Валить, звісно, як самоліт. Ну просто капець. Думаю, 50 він десь поїде по рівному тепер. <laughs> На газі тільки. Правда, тут нема де затестити, на жаль. По цих багнюках. Бляха, бляха, де ж тебе його затестити? Йо-майо. Дороги нам тут попереривали. Ну, кстати, да, тут можна зараз буде газанути. Да, педальки тепер класно крутити. Зажав чуть-чуть газку і крутиш собі. Відчуття, <laughs> блін, навіть на оригінал похоже. Тому що він ніби як їде і їде нормально.
Бляха, холодно, капець. Ще й волога 200, певно, процентів. Ну, погнали. Угу. Остання передача. Бляха, щоб не вбитися. Ой. Ну валить капець. О! Що, ну його в сраку. Коротше, я поставив ліміт 1100 Вт. Тобто 100% він може їхати ще скоріше. Тому що він же в силу впирається, типа сила 1100 Вт не може вже воздушний опір так якби перетиснути, щоб більше додати скорості. Але ну його нафіг, він летить як самоліт, куди вже скоріше, блін, це ж не мотоцикл. У мене колись був мопед, так він в два рази гірше їхав, ніж оця фігня. Я думаю, що все-таки, знаючи себе, з часом я захочу поставити ще більше ват і попробувати, що буде. Але то колись потім, в майбутньому. Поки що воно настільки офігенно летить, що поки хочеться поїздити так, покайфувати, а не зараз опять щось відлетить. <laughs> Бо на 1100 Вт не повинно було б нічого відлітати. Тому що в мене і 1200 стояло, то відлітали тільки паски. Але як бачите, пасок офігенний, тримає нормально. Дуже я довольний. От тепер можна офіційно сказати, що я добився і вижав максимум з того мотора, що я хотів, навіть більше. А зараз подивимося, як невеличку горку поїде на капець газу. Ну навіть не глохне, бляха-муха. Передачу от на газі зручно переключати. Ніяких проблем. На асісті неможливо їх переключати. На китайському асісті. О.
Отут, кстати, в мене пасок порвався, от на цьому мікропідвищенні. Ого, сука. Але валить, це капець. Ляпота. Ну це треба попробувати, я вам кажу, блін. На відео воно не відчутно, а в житті це така кайфуха. Це якийсь такий, типа, сурон, але з відчуттями управління велосипедом. Тепер то вже можна це так сказати, бо тоді ще чуть-чуть він не дотягував, не хватало йому тої динаміки, а от зараз він ще дотягує, їде капець класно. Думаю, тепер той лісопед тягне на назву Кеневорон. <laughs> Своїми характеристиками на то він затягує вже. Ну бомба, прям бомба, я вам кажу. Добре, якось так. Потім ще зроблю якусь покатушку пізніше, не знаю, може по снігах. На тому конфігу, подивимося. Буде видно. Так от, які в мене були плани по пасках і приключення. Ну, місяць я їздив на цьому контролері. То якби вже був фінал проекту, пас-асистент, всі діла, спідометр. І лихо сталося. Останній оригінальний пасок, який в мене був, порвався. І порвався, ну, я просто по рівному їхав. Їхав, звісно, нормально газував, але це була рівна дорога, нічого такого. Але він порвався. Ліміт на вати був десь 1100 максимум, але так як батарейка була розряджена, то там навіть 1100 не було. Я думаю, там було максимум тоді 900, і він все одно порвався. Думаю, це через те, що він старий, бо це пасок 15-мм, типа старої версії, якого пробіг був вже більше 10 тисяч. Я все-таки думаю, що він порвався через те, що старий він був вже. Але то був останній мій оригінальний пасок. І я потім поставив оригінал. Але зараз, як бачите, знову він знятий.
Ну, ви вже в курсі, що він знятий. Ось ще один оригінальний пасок, це 16-мм, типа Gen 2, моцніший чуть-чуть. Це той перший, коли я тестив, що взагалі вони витримують, який я порвав під супер велику горку без педаль. Я про то розказував. Ну, він не порвався, з нього зуби позлітали. Коротше, теж вмер. Це дешеві Гейтс, вони щось по 600 гривень чи вже 800, не знаю. Виглядають гарно. Він чуть-чуть м'якший, десь процентів на 15. Отут навіть якщо видно, зуб гнеться. Коротше, вони взагалі ні до чого, 300 Вт нагрузки, далі проскакує і за півдня він рветься. Китайські поліуретанові чи полімерні, забув. Коротше, оцей за 300 гривень. <laughs> Ну, якщо нема виходу ніякого більше, не хочеться купляти оригінальний за 100 євро, то я думаю, що оцей за 300 гривень китайський, якщо їхати лайтово, є маленький шанс, що він буде працювати. Бо він в мене витримав 1100 Вт нагрузки в повний газ з місця, але недовго, <laughs> пару хвилин. Тобто, якщо їздити на невеликих нагрузках, є невеличкий шанс, що цей за копійки ремінець буде працювати. Це теж китайський. Цей за 500 гривень, сертифікат якості мав. Цей взагалі ні до чого, 100 Вт і жилки порвались. Тут, кстати, от видно, не знаю, видно, не видно, вон жилки, вони порвались і він деформувався. Ну, після того, як я перервав всі ті паски, я вже почав думати, як з того положення вийти, бо паски по 100 євро купляти то дурного робота. І я придумав таку переробку на зірочку і ланцюг. Вибирав довго, який то краще профіль взяти. Зупинився на цьому. Це якийсь T8F, по-моєму, якщо не помиляюсь, називається цей профіль. Такий з дитячих квадроциклів. Не пам'ятаю, скільки тут зубів. Ну, коротше, оця зірочка, вона підходить ідеально на місце оцієї. Тут треба, правда, буде обтисати це на станку. Тут треба буде теж це все зняти, зверху накидати, просверлити дирочок і на закльопки заклепати. Кстати, на закльопки придумав майстер Артем, той, що мотор датчики хола ставив. Що не закльопки, бо місця нема там, щоб болтиками прикрутитися. Ну, я думаю, ця зірка вона ніколи не стреться, можна і заклепати, пофіг. А от з другою трошки посложніше, ось цією.
Я купив спочатку таку, бо вона ідеально так якби підходить по передачному числу, але проміряв всі ці циферки туди-сюди, і вона нафіг не стане, бо не хватить місця, щоб її приварити до втулки, яка би, по ідеї, сюди мала напресовуватися. Прийшлось брати таку, вона вже більша, але ця вже стане. Я вже її от даже накал зняв, щоб сточувати з нею всю цю серединку. Але діло до того не дійшло. План був такий: виточую всю середину, робиться втулка, зуби теж на станку знімаються, втулка напресовується на фіксатор і до неї приварюється ця зірочка. Ну і типу мало би бути отак. Тобто ніякі паски не рвуться, їдь як хочеш. Ну майже як хочеш, все одно тут ще є нюанси. Але вони вроді працюють, ті нюанси. І мало так працювати. Ланцюжок такий, він коротший, ніж велосипедний, але ширший. Що я вибрав іменно цей Т8F, бо там ще є ще дрібніший, але він, ну, дуже делікатний. Я думаю, цей має мати більший ресурс, тобто тут ще натяг треба було би планувати, але я до того не дійшов. Тобто цей менше натягувати треба буде, того я зупинився на цьому. Там, то, що він трошки тяжчий, то пофіг. Коротше, мав я вже переробляти на оцю зірку ланцюжки той мотор, щоб не переживати за ті паски. Оці всі. Да, це, звісно, гроші тут. Два паска оригінальних то трохи є. <laughs> Але якимось чудом я знайшов в інтернеті якусь фірму, яка спеціалізується на всяких таких виробах, і вони розробили свій ремінь спеціально для цього мотору. То не просто те, що він підходить по параметрах, як оцей. О, тут є ці параметри 405 М5. Оцей просто підходить по параметрах сюди, але там та фірма, вона спеціально розробила пасок під цей мотор. Тобто вони його зробили карбоновим, а не це якась резина. І, коротше, усилили його там, дай Боже. А, так що я розказую, я покажу зараз. У мене ще є один, ось він. Такий пасок, ну тут теж пишеться. Кстати, да, він навіть 16-мм, це вже не стандартний розмір, бо оцей, що підходить по розміру, він 15, він тонший. Коротше, оцей пасок супермодний і супермоцний. Він моцніший від оригіналу. От тут навіть видно, я не знаю, звісно, чи буде ясно, наскільки він дерев'яний. Оцей, він взагалі м'ягесечкий. От оригінал, ну він же дубовіший.
Але цей, він в два рази дубовіший, ніж оригінальний. Я не знаю, чи він в два рази міцніший, ніж оригінальний, але коли я його купив, я відразу думаю, ну блін, горіла хата, гори сарай, як то кажуть. Поставив його і пішов тестити. І мучив я його, звісно, знатно. Я якраз робив все те, що я казав, що не можна. Ну, типа, я їхав на тяжких передачах в супергори. Там, де я порвав, оце я не міг провірити, бо болота зараз, а там зацепа не хватить, то я мусив на не таких великих горках, але на тяжких передачах їздити. Ну, коротше, я не зміг його порвати, та ще й на чорному контролері. І настройка була 1250 Вт. Тобто цей оригінальний я порвав на 1000 Вт. Правда, в нього пробіг був багато, багато вже. А цей я на 1250 не зміг порвати, при тому що я спеціально питався його порвати. Коротше, паски супер моцні, не знаю, що буде з часом з ними, але як мінімум вони витримали вже більше, ніж оригінали, це факт. Так як мені попався цей супермощний пасок, я опять вернувся на чорний контролер, я казав. Проблема в тому, що було, що китайський, оцей, в нього оказався ще один скритий плюс, який я не озвучував, бо його так зразу не відчуєш, то треба було поїздити місяць, місяць я катався. І скритий плюс був в тому, що він мав більший діапазон оборотів робочих, тобто ну, він так нормально крутився вище, ніж чорний, навіть коли я вже розігнав в чорному обороти. Ну і я захотів, якби, щоб чорний теж так крутився. Опять я поліз в ті настройки, і ніфіга в мене опять не вийшло розігнати його до оборотів китайського. Тоді я згадав одну фігню, що мені колись якийсь чувачок з моїх відео дзвонив мені. І він казав, що можна скорість розігнати вольтами. От я і подумав. Я ж йому розказував, що то погана ідея, бо і так паски рвуться, а скорість це і нагрузка більше, тобто треба ж вітер перепхати. А це нагрузка і воно все розвалиться. А так як в мене з'явився цей моцний пасок, я думаю, а чому б не попробувати додати вольти і тим самим збільшити обороти. Мені не так вже важливо була швидкість, як діапазон робочих оборотів, бо це впливає і на педалювання, і взагалі на враження від роботи мотора, воно набагато приємніше відчувається. Ну і я заказав батарейку і доштукував до тої. Тобто я там теж поставив БМС-ку, поставив рідну плюс на мінус і мінус на плюс. Ну та й закольцював. Зробив так ніби 13S, але через дві зарядки і через дві БМС. Що я так зробив, бо інакше не вийде.
Бо інакше треба міняти всі елементи одної серії. Це дуже дорого, плюс в раму в мене і так більше не влізе. А так як я зробив, воно чотенько. Єдиний мінус, що я мушу заряджати двома зарядками, але то такий собі мінус. Нічого страшного. Дві зарядки втикнути і все. Якщо вдруг би цей супермодний пасок здох, ну, на ділі він не має здохнути. Чого так? Бо я його тестив на розрив, тобто я робив всяку фігню дурню, спеціально мучив його на 1250 Вт в настройках, і він не вмер. А зараз в мене стоїть 1100 Вт настроєно. То що то <laughs> він на 1100 Вт ну, так валить, що капець. Прям, я б сказав, що заскоро він їде навіть для лісопеда. А враховуючи там 1100 Вт сили, якби він не мав би порватися, по ідеї. Якщо я його не зміг порвати в 1250. То що там більше вольт, то, звісно, типа щось дає, але так як ліміт стоїть на вати, то по ідеї сила більше 1100 не буде, а обороти це не сила. Це просто скорість обертання. Ну, якщо порветься, будемо мати запасний варіант, все-таки будемо робити це. Але я надіюсь, що він вже не порветься, бо все те, що я провірив, показує на те, що він вже не порветься. Подивимось. Якось так.